Досвід нашого клієнта, як я самостійно зробив епоксидну підлогу Plastall Profi під час ремонту в квартирі. Під час ремонту в квартирі я давно мріяв про ідеальну, рівну, гладку та довговічну підлогу. Після довгих пошуків вирішив спробувати епоксидну наливну підлогу Plastall Profi. Хотілося отримати покриття, яке виглядає сучасно і служить роками без жодних проблем. Процес виявився простішим, ніж здається на перший погляд. Головне – дотримуватися інструкції. Спочатку я розкрив відро з компонентом А – основа, і добре перемішав його прямо у заводській тарі. Потім відкрив сулію з компонентом В – затверджувач, і повністю вилив її до основи. Далі найважливіше – ретельно перемішав суміш вручну протягом десяти хвилин, використовуючи дерев'яну лопатку, щоб добре вимішати дно й стінки ємності. Після цього одразу почав наносити склад на підлогу. Чекати не потрібно, суміш не відстоюється. Усе робив протягом приблизно трьох годин, адже робочий час матеріалу сто вісімдесят — двісті сорок хвилин, залежно від температури. Підлога висохла вже за добу, а повністю затверділа за сімдесят дві години при температурі плюс двадцять градусів. Результат перевершив очікування. Поверхня рівна, глянцева, без пилу і виглядає дуже стильно. У квартирі стало значно чистіше, пил більше не збирається по кутах, а догляд став легким. Переваги, які я відчув: довговічність. Виробник обіцяє щонайменше п'ятнадцять років служби. Ідеальна чистота, пилу більше немає. Монолітна твердість, не боїться меблів чи побутової техніки. Пожежобезпечність, важливо для житлових приміщень. Легкий догляд, поверхня легко миється і завжди виглядає охайно. Мінуси: необхідна ретельна підготовка основи, тріщини просто так не перекриєш, вартість вища за звичайні підлоги, але якість того варта. Висновок: якщо плануєте ремонт у квартирі й хочете отримати підлогу, яка радуватиме багато років,